Дуже вражені, що діти їдуть на відпочинок. У нас тільки одна Альбіна їздила на море в, в табір, а так більше ніхто не їздив. Так що діти, я думаю, будуть дуже вражені. І спать не лягали з вечора, і всі ждали цю мить.
Отут у нас свині, потім далі цеплята.
Наша киця. Мурка її звать.
Я е, буду ось навчатися з цього навчального року на вчителя. Мені подобається праця з дітьми. Е, Я буду помічником вчителя, це новий вид професії, і е, вчитель молодших класів.
Це перші, так би мовити, п'ятдесят дітей поїхали на відпочинок. Цей проєкт був реалізований завдяки ініціативи та підтримці народних депутатів України Павла Якименка та Олексія Красова. Ми всіляко підтримуємо сімейні форми виховання. У нас розробляється обласна програма підтримки таких сімей. І, звичайно, як наголошує перша леді Олена Зеленська, кожна дитина має виховуватися в сім'ї.
Надихнувшись фундацією Олени Зеленської, яка постійно допомагає дітям, також вирішили доєднатися до доброї справи та допомогти дітям-сиротам та їхнім сім'ям. Щиро хочу подякувати соціально відповідальному бізнесу за фінансову підтримку та за можливість подарувати дітям радість.
В Харківській області ще багато дітей, які проживають в таких дитячих будинках, дитячих будинках сімейного типу, які мріють про відпочинок. Ми разом з Павлом намагаємося зробити все від себе можливе, щоб це стало реальністю. Якщо ви можете зробити так, щоб декілька дітей стало щасливіше, доєднуйтесь до нас.